Вищий антикорупційний суд розпочав слухання щодо арешту майна народної депутатки та голови фракції «Батьківщина» у Верховній Раді Юлії Тимошенко. Її закидають спробу підкупу депутатів за голосування щодо законопроєктів. І на сьогоднішньому засіданні була наша кореспондентка Діана Польова. Вона з нами наживо. Діано, вітаю. Розповідай, що сьогодні було на суді.
Вітаю, Христина, вітаю глядачів. Справді, сьогодні мали продовжити розгляд справи щодо вже арешту майна Юлії Тимошенко. Однак через нові матеріали у справі, які подала сторона обвинувачення, суд вирішив перенести сьогоднішнє засідання на завтра. Йдеться, зокрема, про клопотання щодо арешту тимчасово вилученого майна. Сторона захисту зазначила, що не ознайомилася з ними, не бачила їх взагалі. Тож просила перерву ще на початку цього засідання. Однак суддя вирішив дати 30 хвилин перерви для того, аби адвокати мали змогу побачити ці документи. Однак після перерви ситуація не змінилася. Тож прийняли рішення відкласти слухання до завтра. На засідання сьогоднішнє Юлія Тимошенко прибула особисто зі своїми адвокатами. Воно відбулося у відкритому режимі. Зранку в медіа зазначу, що була інформація про те, що за очільницю фракції «Батьківщина» внесено третину застави. Однак сама Тимошенко фактично заперечила цю, ну, не підтвердила цю інформацію, адже зазначила, що вчора сильно захворіла і не відслідковувала цю інформацію взагалі. Також під час перерви Тимошенко зазначила, що називає цей процес політичною розправою і сказала напередодні на засіданні, вона зазначила, що влада в Україні є фашистською, назвала режим фашистським, і сьогодні вона сказала, що ці слова були неправильними і були виключно на емоціях, тож фактично забрала свої слова назад. Тож засідання сьогоднішнє перенесли на завтра, на 10 годину. Така ситуація станом на зараз. Передаю етер тобі, Христино.
Дякую, Діано. Це була наша кореспондентка Діана Польова. Вона розповіла подробиці засідання щодо арешту майна депутатки Юлії Тимошенко. Четверо людей постраждали через російський удар по Дружківці. Окупанти скинули на місто 6 авіабомб. Про це повідомляє Донецька обласна прокуратура. У 46-річної жінки та трьох чоловіків діагностували мінно-вибухові травми, осколкові поранення і переломи. Серед постраждалих подружжя, яке на момент обстрілу їхало в автівці. Поранених ушпиталили. Зруйнований приватний будинок.
Україна під час сьогоднішньої нічної атаки Росії використала ракети для систем ППО приблизно на 80 мільйонів євро. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, Україна нещодавно отримала кілька важливих пакетів допомоги від партнерів з боєприпасами для протиповітряної оборони. Але ці ракети коштують дуже дорого. Зазначу, цієї ночі окупанти запустили по Україні протикорабельну ракету «Циркон», 18 балістичних «Іскандерів», 15 крилатих ракет Х-101, а також 339 ударних дронів. Найскладніша ситуація зі світлом зараз у Києві та на Київщині, у прифронтових Харківській, Сумській та Донецькій областях, а ще на Полтавщині, повідомляє Укренерго. У багатьох регіонах України аварійні графіки вимкнень. Вночі агресор здійснив удар по об'єктах генерації і мережах передачі та розподілу електроенергії. Росія під час нічного удару атакувала енергетичну інфраструктуру Чорнобильської зони відчуження. Станом на зараз АЕС вже заживлення від загальної енергосистеми, повідомляють Міненерго. Станція забезпечена необхідним запасом палива та резервними джерелами живлення на випадок повторних атак. Радіаційний фон в зоні відчуження не перевищує норми. Прямої загрози для населення наразі немає. І до понад 1600 будинків у Києві комунальники змогли повернути опалення після останньої російської атаки, повідомив міський голова Віталій Кличко. Втім, ще 4 тисячі багатоповерхівок залишаються без тепла. За словами Кличка, більшість будинків підключають уже вдруге після пошкоджень критичної інфраструктури 9 січня. Комунальні служби та енергетики працюють цілодобово, щоб якнайшвидше повернути киянам тепло. А як від холоду рятуються містяни та яка ситуація у їхніх домівках, дізнавалася наша Катерина Галко.
Генераторів, холодні та темні квартири і люди, які намагаються триматись. Така реальність української столиці у сильні морози після низки російських атак. 9 січня Кремль атакував критичну та цивільну інфраструктуру Києва. Відтоді у столиці запровадили екстрені вимкнення світла. У частині районів зникли також вода та тепло.
У нас 5 діб не було отоплення, вода була холодна тільки, а отоплення не було і світла не було взагалі.
А як рятувалися?
Ну, як ми рятувалися? Сільпо, АТБ, заряджали гаджети, купували готову їжу. І так і рятувалися. На роботі грілись. А приходили додому, вечерю купили в сільпо, готову підігріли, слава Богу. З'їли і під три одіяла.
Так описує нам свої будні жителька Деснянського району пані Тетяна. У схожій ситуації опинився і пан Анатолій.
Без пару годин, 3 доби не було ні світла, ні води.
Не працювали ліфти. Ну і електричества теж немає, тому що електроплити теж не працювало.
Тими днями Україну паралельно накрив циклон. Температура у Києві впала до мінус 15 градусів за Цельсієм. Труби без обігріву почали замерзати, а подекуди лопати. Місто опинилося на межі комунальної катастрофи.
Ми на сухому спирті готували, ну, сухий спирт зробили, там тут обігрів такий невеличкий, і там чай закип'ятити, або там якісь, ну, яєчню пожарити, ну, таке щось, сосиску зварити. А так спілкуємося, допомагаємо друг другу, підтримуємо, якщо вони є, тому що багато людей з'їхало.
За тиждень енергетикам та комунальникам ледь вдалося повернути тепло у домівки киян. Аж от у ніч на 20 січня Росія знову підступно атакувала щойно полагоджені об'єкти. На лівому березі столиці зникло водо- та теплопостачання. Ситуація зі світлом залишається вкрай складною по усьому Києву.
Світло було і тепло було. Це о 7-й відчутні такі вибухи були, мабуть, приліт. Більш за все, що то були ракети, бо ми ж вже чуємо, як летить дрон, він же ж миле, а це таке швидкісне таке було, так сильно гучно було. І все, і світло, і отоплення, все відсутнє.
Вода є, світла немає, і... А, ну газ є, газ є. А і тепла вже немає. Уранці тепло теж пропало, немає тепла.
Попри усі негаразди, містяни намагаються жити звичним життям. Ходять на роботу, прогулюються у парках і сподіваються, що на Росії таки гірше.
Коли ми витримали ті всі зими, то ця, ми вже ж середина, майже вже більша половина січня місяця. Ми витримаємо. Це ж циклон ось ще до кінця того тижня. Ну, ви знаєте, що мене радує? Мене це дуже тішить, що ось якщо в нас буде 30, то в них 40. Бо циклон по карті в них сильніше, від них іде і в них сильніше.
Аби хоч якось зігріти киян, у місті облаштували понад 1200 пунктів незламності. Тут тепло, працює генератор, є гарячі напої та печиво. Вони працюють цілодобово і є повністю безкоштовними. Кияни тримаються з думкою про українських воїнів, які захищають нас на фронті у холодних окопах.
А ми просимо підтримувати наше військо. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просить долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для 3-ї штурмової, 47-ї, 110-ї та 159-ї механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – 6 мільйонів гривень. Тож долучайтеся, захистимо тих, хто захищає нас.
Вищий антикорупційний суд зробив перерву до завтра у слуханні щодо арешту майна Юлії Тимошенко. Усе через те, що прокурори долучили до справи нові матеріали. До завтра адвокати та Юлія Тимошенко повинні ознайомитися із ними. І це вже вдруге перенесення розгляду. Напередодні суд оголосив перерву через поведінку народних депутатів у залі засідань. Вони ображали детектива НАБУ та прокурора. Нагадаю, 16 січня ВАКС обрав Тимошенко запобіжний захід у справі про ймовірний підкуп народних депутатів.
От він, ви бачите, да? Яке легалізувати докази, здобуті нечесним, неправовим шляхом, абсолютно по безпреділу. Тепер вони ще по безпреділу і легалізували без нашої участі. І тут вони цього подокладали. Знаєте, всьому є межа. Но коли така неправосудна історія відбувається, це говорить про те, що це просто розправа, реальна політична розправа, а не якісь заходи правосуддя.
Президента втікача Віктора Януковича засудили до 15 років позбавлення волі. Колегія суддів Вищого антикорупційного суду оголосила обвинувальний вирок у справі заволодіння угіддями Сухолуччя. Про це повідомили у НАБУ. Зазначається, що екс-президент незаконно заволодів ділянкою на Київщині площею понад 17 гектарів та орієнтовною вартістю понад 22 мільйони гривень. У 2007 році Віктор Янукович ініціював ухвалення низки рішень, що призвели до вибуття землі із державної власності. Згодом на цій ділянці збудували готельно-ресторанний комплекс, який використовувався екс-президентом для власних потреб. Вирок суду набирає законної сили через 30 днів з дня проголошення, якщо його не буде оскаржено в апеляційному порядку. Вони витримали, не витримав бетон. Сьогодні вшановуємо захисників Донецького аеропорту. Цього дня, 11 років тому, проросійські сили підірвали новий термінал. Бетонні перекриття і стеля у багатьох секціях обвалилися. Вцілілі захисники вийшли із термінала, проте багато поранених українських воїнів потрапили до полону. 242 дні із травня 2014 до січня 2015 року українські військові тримали летовище під шквальними російськими обстрілами та штурмами. Захисники Донецького аеропорту стали символом незламності українського війська і отримали прізвисько «Кіборги». Їхній подвиг навіки вписаний в історію боротьби за свободу та незалежність України. І на цьому я завершую випуск. Більше новин читайте на нашому сайті espreso.tv, також у наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки.